Яке дерево є вашим символом? Люди, які народилися з 4 по 8 лютого і з 5 по 13 серпня, тотемом можуть вважати дерево тополю. Побоюються старості, стараються завжди виглядати молодше, ніж мають вік. Ці люди горді, прямолінійні, оптимістичні, завжди у всьому хочуть бути правими. Люди, які народилися з 11 по 22 квітня і з 14 по 23 жовтня, вони благословляються кленом, вміють зачаровувати своєю красою. Правда, їм не завжди вистачає кмітливості у бізнесі. Каштан. Такі люди, як правило, гарні, сильні, сповнені енергії, волоський горіх. Отже, вони вірні, щедрі, інколи егоїстичні та люблять ризики. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Ви вже подивилися наше відео про деревотерапію. Тож там я вам обіцяла гороскоп, яким деревом ви є, або яке дерево є вашим символом, або яке дерево відповідає вашій даті народження. Ну, як вам найкраще, так собі і розберіть цю тему. Але вчені, як астрологи, так і біологи, які вивчають природу, довколишнє середовище, вже давно з'ясували, що у кожної людини є певний тотем. І ми вже з вами знаємо свої тотемні квіти по даті народження. Сьогодні розберемо тотемні дерева. Тож, увага! Якщо ви знаєте, яке ваше дерево тотемне, то воно найбільше вам сили може віддати. А відповідно, розуміючи, за що на символьній мові відповідає це дерево, ви можете більше розібратися своїми властивостями характеру, своїм темпераментом. Підходячи до дерева, яке є вашим деревом сили, відповідно до вашої дати народження, контактуючи з ним, ви отримуєте максимальне зцілення і підживлення його цілющою енергією. Тож, розпочинаємо. Люди, які народилися з 2 по 24 січня та з 5 по 25 липня, вони відповідають дереву в'яз. Такі люди відверті, щирі, нечистолюбиві, зі гарною поставою, гарною фігурою і не дуже переймаються якимись розчаруваннями, вміють справлятися з різним стресом.
З 25 січня по 3 лютого та з 26 липня по 4 серпня. Люди народилися під знаком дерева ялівець або кипарис. І такі люди відверті, сильні, мають багато друзів, щасливі, і вони завжди будуть поруч з вами і прийдуть вам на допомогу. Люди, які народилися з 4 по 8 лютого і з 5 по 13 серпня, тотемом можуть вважати дерево тополю. Вони мають тонкий розум, сміливість, горді, а також дуже принципові. При цьому побоюються старості, стараються завжди виглядати молодше, ніж мають вік. Люди, які народилися з 9 по 18 лютого і з 14 по 23 серпня, їм буде допомагати таке дерево, яке називають кам'яним або картас південний. Ці люди горді, прямолінійні, оптимістичні, завжди у всьому хочуть бути правими і доказати свою правоту. Тож, можливо, варто задуматися вам, чому ви маєте не так багато друзів. Люди, які народилися з 19 по 29 лютого і з 24 серпня по 2 вересня, вони мають тотем дерево сосна. Завжди знають, чого хочуть, домагаються того, чого бажають, незважаючи на будь-які ризики. Але нагадаю вам, що якщо ви дізналися про своє тотемне дерево, відповідно до вашої дати народження, це дерево є деревом вашої сили. І дарма, які зараз я перераховую якості у цих людей, це дерево буде вас найкраще відновлювати. Подивіться відео про деревотерапію, як правильно отримувати енергію від дерев. І тоді будете вміти з ними спілкуватися якнайкраще. З 1 по 19 березня та з 3 по 12 вересня народжуються люди, яким дуже гарно підходить дерево верба. Ці люди дуже красиві, вміють зачаровувати своєю красою. Правда, їм не завжди вистачає кмітливості у бізнесі, але у любові, у коханні вони завжди знайдуть вдачу.
Люди, які народилися з 11 по 20 березня та з 13 по 22 вересня, вони можуть доторкатися до липи, і липа буде давати їм найбільшу силу. Вона є їх символом і оберегом. Такі люди товариські, чарівні, дуже спритні, дуже працьовиті і дуже-дуже доброзичливі. Люди, які народилися з 21 по 31 березня та з 23 вересня по 3 жовтня, вони мають своїм покровителем лісовий горіх. Такі люди, як правило, дуже розумні, але не передбачувані. Вони можуть мати гарні мистецькі здібності, але дуже часто можуть їх застосувати як у добрих, так і у злих справах. Як то кажуть, гарні такі міцні горішки. З 1 по 10 квітня та з 4 по 13 жовтня народилися люди, які можуть вважати своїм деревом-покровителем горобину. Такі люди вважаються розумними, добрими, завбачливими. Вони живуть для того, щоб подарувати радість та щастя своїм рідним та близьким. Люди, які народилися з 11 по 22 квітня і з 14 по 23 жовтня, вони благословляються кленом, тому вони завжди дуже гарно виглядають, мають купу творчих планів, не переймаються якоюсь особливою тугою, отримують від життя максимально, мають прекрасне почуття гумору. Люди, які народилися з 21 по 30 квітня та з 24 жовтня по 2 листопада, їх деревом сили є волоський горіх. Отже, вони вірні, щедрі, інколи егоїстичні та люблять ризики. Вони, якщо страждають самі, то змушують страждати інших. Мають багато і ворогів, і друзів. Люди, які народилися з 1 по 14 травня та з 3 по 11 листопада, їх деревом сили є ясмин або жасмин, як нам з вами звичніше. Це люди абсолютно коректні, вміють підтримувати рівні стосунки, можна сказати, такі собі дипломати найвищої категорії. А люди, які народилися з 15 по 24 травня і з 12 по 21 листопада, мають своїм деревом сили або тотемним деревом каштан.
Такі люди, як правило, гарні, сильні, сповнені енергії, але особливо в них багато енергії в боротьбі за правду. Вони інколи бувають трохи мрійливими, фантазерами, але якщо вони вас полюбили, то люблять дуже сильно. Тоді ви щаслива людина. Люди, які народилися з 25 травня по 3 червня, так з 22 листопада по 1 грудня, благословляються деревом ясен. Такі люди сильні, гарні, щасливі, проникливі, інколи примхливі і трохи егоїстичні. Люди, які народилися з 4 по 13 червня та з 2 по 11 грудня, можуть звертатися до такого дерева, як дерево граб. Це воно їх наділило консерватизмом, але одночасно певною відповідальністю. Вони вміють бути щасливими, бо дуже привабливі і вміють цим ділитися. Люди, які народилися з 14 по 24 червня, так з 12 по 20 грудня, деревом сили вважатимуть смоківницю. Це дуже вразливі, емоційні, тендітні люди з трошки вразливою і дуже чутливою нервовою системою, але сповнені величезного запасу духовної сили. Люди, які народилися з 22 червня і 23 грудня, їх благословляє олива або мирт. Це вічно зелені дерева, які вважаються ознакою духовності. Це особливі люди, люди, які народилися в день літнього та зимового сонцестоянь, відповідно, вони розумні, приємні, толерантні, вміють вести інших за собою, бувають чуйними і дуже, дуже шанують інших. Також отримують шану і до себе. Якщо ви народилися з 21 по 22 грудня, вашим деревом є бук, ви довгожитель, людина успішна, можете розраховувати на саму просту удачу в самих простих справах. А люди, які народилися з 25 червня по 4 липня та з 24 грудня по 1 січня, їх благословенним деревом сили є яблуня. Така людина завжди жаданна, приваблива, вірна, безкорислива, і вона обов'язково буде насичувати своєю мудрістю і любов'ю кожного, з ким буде взаємодіяти. Якщо дерево-символ вам подобається і ви знаєте, де поряд воно росте, звертайтесь до нього, бо у кожного дерева є душа.
І кожне дерево має потужну енергетику. Якщо ви будете звертатися до свого дерева сили, до свого тотемного дерева, яке відповідає вашій даті народження, будете торкатися його, будете з ним взаємодіяти, посадити таке дерево, то ваша доля буде набагато щасливішою і ви будете відчувати себе здоровими. Я бажаю вам всього найкращого. Підбираю вам різний матеріал, щоб вам було цікаво на нашому каналі. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати найцікавіше, а також поширюйте наші відео, щоб YouTube наповнювався україномовним красивим контентом. Я закликаю вас підписуватись, ділитись відео, і тоді шанувальників української традиції, української душі буде ще більше. Ми бажаємо вам щастя і бажаємо, щоб якнайшвидше на нашу землю прийшла перемога. На все добре і до зустрічі!